Чому так часто керівники займаються тушінням пожарів? Тому що вони не реалізують фінальний завершальний етап циклу керування – коригування. Коли нам треба після етапу контроля визначити, що йде не так, а в бізнесі дуже часто багато чого йде не за планом, тому що змінюються зовнішні обставини, внутрішні обставини. Дуже є багато факторів, які впливають на реалізацію наших планів. І керівник, який не реагує на це, він не керівник, він спостерігач. Він просто спостерігає за тим, що щось відбувається. А керівник має реагувати, тобто коригувати діяльність. Але при цьому керівники, навіть якщо намагаються коригувати, вони дуже часто допускають багато помилок, і з них основних я виділяю три. По-перше, це чекати завершення періоду для того, щоб зафіксувати оці відхилення, план факт аналіз. Друге, керівники намагаються змінювати людей, а не процеси. І третє, керівники дуже часто реагують на симптоми і намагаються боротися з симптомами, а не з причинами, які до цих симптомів привели. А що робити? А робити треба дуже прості речі, логічні, раціональні речі. По-перше, контролювати нужно постійно. Тобто в циклі керування є етап контролю. І оцей контроль ми здійснюємо постійно. То це називається моніторинг, не по завершенню якогось періоду. Завдяки цьому контролю, постійному контролю, ми визначаємо, що йде не так. Ми появу відхилень намагаємося визначити якнаймога раніше. Після того, як ми визначили, що щось йде не так, якісь є відхилення, ми аналізуємо, що до цього призвело. Алгоритм виконання процесів, можливо, якісь вади по входам цих процесів, можливо, щось з ресурсами. Ну, звісно, виконавці – це також є ресурси процесів. Тобто ми використовуємо процесний підхід для того, щоб зрозуміти, а що вплинуло на ці відхилення. І далі визначаємо, що треба змінити по саме карті процесу. Що треба зробити для того, щоб все ж таки спробувати досягти якнаймога більш високоякісно той результат, який ми запланували. І після цього, як ми прийняли рішення, ми вже встановлюємо певні контрольні точки для того, щоб зрозуміти, чи спрацювало це рішення, це чи не спрацювало. Якщо не спрацювало, знову таки коригування. Тобто етап коригування – це не про пожари, це про постійну роботу керівника по відслідковуванню певних відхилень і прийняття управлінських рішень, в першу чергу в рамках процесної карти, по зміні діяльності для того, щоб все ж таки досягати кращих результатів. Зверніть, будь ласка, на це увагу, керівники.